Все, поехали.
Кремлівські пропагандисти розповідали, що новий білгородський рейд ер де ка та Легіону Свобода – це лише піар-акція. Російське міністерство нападу ще напередодні у звітах стабільно знищило та відтіснило всіх диверсантів. Але дивина, другий день, а бій з окупантами відбувається на околицях селища Нова Таволжанка. Кажуть, серед повстанців є поранені, але їх вже доправили до шпиталів. Російські військові натомість не надто зважають на власне населення. З переляку обстріляли з артилерії випадковий легковик та вбили кількох цивільних. Тож пересічним громадянам країни-агресорки краще не забувати, що наслідки цієї агресії можуть відчути і вони самі.
Лекарства дома все есть. Вещи, мы без вещей. Вот все наши вещи, документы успели.
Аж занадто тривожно. Але що далі у програмі громадянської війни? Тут повстанці тримають інтригу.
эр дэ ка рвется вперед. Занимаемся доразведкой, диверсионной деятельностью. Скоро, я думаю, наши уважаемые читатели, слушатели и поклонники узнают, в чем был замысел.
Інтрига залишається, але чи випадково серед трофеїв з'являються сувеніри з дуже символічним натяком?
Прогулялись с ребятами, скоро и вам можно будет прогуляться по свободному Белгороду, а потом и по всей России.
Прогулянку треба організовувати швидше, бо у Шебекино, яке останніми днями сповна відчуває наслідки путінської спеціальної воєнної операції, вже почали з'являтися мародери. Адже справжні русські і своїх не бросають, і чужому теж не дадуть довго лежати.
Посмотрите, ребят. Выбили дверь. Пипец. Это люди, люди наши уже. Гляньте. Посмотрите, что происходит. Наверное, что-то вынесли.
Мабуть, винесли до Курська, де комплекси П П О так уперто боролися з невідомими дронами, що ракети панцирів улаштували позаплановий ремонт у під'їздах житлових будинків.
Смотри. Смотри, там горит.
Мама!
Да ты помолчи, что ты врешь?
Я боюсь. Может, уже уезжать пора?
Влетел прям в дверь нахуй. Вот, ну да, смотри.
Ебать.
Именно в дверь вошел.
Постійні прильоти невідомих дронів на Росії і визвольні рейди повстанців – це лише початок. У цьому переконаний секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Каже, нам усім варто звикати до таких приємних новин.
Це ж не перший випадок, коли росіяни от, зброєю в руках ідуть захищати свою країну. Ми вже звикаємо до цього, звикаємо до ситуації, яка була пов'язана от, з росіянами. От, я неодноразово наголошував, мають право. І це я більш ніж впевнений, що це тільки початок, далі буде. От, я думаю, що це буде не тільки Білгород. От, ви ж бачите, що у них там відбувається. Вони там то дрони самі по собі починають по Москві запускати, то ще щось робити. Ну, от дивіться, дивна країна, що я можу сказати.
І там, де представники дивної країни тимчасово окупували українські землі, також траплятимуться сюрпризи. У порту Бердянська пролунав потужний вибух. Ймовірно, це були наслідки шторму, чи краще сказати, Storm Shadow.
Ёханый бабай. На улице вот. Пошли покататься называется. Классно. Ну, классно как вообще.
По порту хуярят, блядь. Суки. Хуй того знает, блядь.
Поки окупанти в паніці забирають свої кораблі з Бердянського порту, у них є час детально осмислити, що Росію не боїться не лише Україна, а й увесь світ. Як зазначили у своєму матеріалі журналісти Вашингтон Пост, Білий дім дедалі охочіше кидає виклик Кремлю і постійно перетинає так звані уявні червоні лінії Путіна. Чому? Тому що бункерний карлик здатний лише на погрози, а не на протистояння світового рівня. І якщо на початках великого вторгнення жарт про другу армію світу був популярний хіба що серед українців, тепер ці ж слова повторюють у Держдепі США.
President Putin spent two decades trying to build Russia's military into a modern force with cutting-edge weaponry, streamlined command, and well-trained, well-equipped soldiers.
Президент Путін витратив двадцять років, намагаючись перетворити російські збройні сили на сучасну армію з найсучаснішим озброєнням, оптимізованим командуванням і добре навченими та екіпірованими солдатами.
The Kremlin often claimed it had the second strongest military in the world, and many believed it.
Кремль часто стверджував, що у нього друга за силою армія у світі, і багато хто у це вірив.
Today, many see Russia's military as the second strongest in Ukraine.
Сьогодні ж багато хто вважає російську армію другою в Україні.
Its equipment, technology, leadership, troops, strategy, tactics, and morale, a case study in failure, even as Moscow inflicts devastating, indiscriminate, and gratuitous damage on Ukraine and Ukrainians.
Її обладнання, технології, керівництво, війська, стратегія, тактика і моральний дух – це приклад невдачі. Навіть у той час, як Москва завдає руйнівної шкоди Україні та українцям, Росія зазнала понад сто тисяч жертв лише за останні шість місяців, коли Путін відправляв своїх громадян хвиля за хвилею у м'ясорубку, яку він і створив.
Russia is estimated to have suffered more than a hundred thousand casualties in the last six months alone, as Putin sent wave after wave of Russians into a meat grinder of his own making.
На полі бою Росія створює м'ясорубку для власних окупантів, а в інформаційному ж полі Кремль
Лаборатория или именно этот университет и занимался выведением Э, боевых насекомых. Он первый начал ставить эксперименты на саранче. И как ее использовать в саперном деле. Крыл-, крылышки именно вот саранчи. Дело в том, что местные жители говорят, что изначально саранча не летела. Вот с направления вот того пруда она пешим ходом вышла. Сначала лета не было, а уже когда начали все палить, и вот эти дымы, только тогда она полетела, ну, поднялась и начала э, свой лет уже в сторону, получается, Луганской Народной Республики и Российской Федерации.
Олексій Пасак, П'ятий канал.